Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні у нас з вами перший урок з математики, на якому ми з вами будемо повторювати вивчене в другому класі, тобто нумерація чисел першої сотні, додавання віднімання в межах сотні. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. І працювати будемо у підручнику на сторінках від трьох до п'яти. Почнемо урок з усного рахунку. Обчисли суму п'яти двійок. Скільки це буде? Так, десять. Сума трьох двійок. Правильно, шість. А сума чотирьох двійок по два чотири рази вісім. Сума трьох четвірок по чотири додати три рази дванадцять. І два помножити на два, тобто добуток двох двійок. Молодці, чотири, пригадали. А зараз відкрийте зошити, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запишіть числа у порядку зростання. Це означає, що правильно, з найменшого числа, а найменше число три до найбільшого. Натисни відео на паузу і запиши числа. Працюємо за підручником на сторінці три. Розгляньте малюнок. Які величини ви тут бачите? Так, тут є величини часу, годинники, а також величини довжини. Дайте відповіді на запитання, о котрій годині Дмитрик має повернутися додому, якщо мама йому сказала, що був удома за дві години. А на годиннику котра година, подивіться? Так, якщо після дванадцяти годинникова стрілка трішки за одиницю, це означає до дванадцяти додати один, тринадцять годин. А хвилинна стрілка на числі п'ять. А від числа до числа проходить за п'ять хвилин, тобто нам потрібно п'ять помножити на п'ять. Це двадцять п'ять хвилин. І ми до тринадцяти годин двадцяти п'яти хвилин додаємо дві години, тому що йому треба бути удома за дві години. То це буде п'ятнадцять годин двадцять п'ять хвилин. О котрій годині має розпочатися сеанс у кінотеатрі? Сеанс розпочнеться, читаємо, через двадцять хвилин. Тобто ми повинні до тринадцяти годин двадцять п'ять хвилин додати ще двадцять хвилин. І розпочнеться сеанс о тринадцятій годині сорок п'ять хвилин. Через який час має прийти автобус? Дивимось, зупинка автобус, розклад.
О дванадцятій годині автобус уже пройшов. О дванадцятій годині тридцять хвилин теж автобус уже пройшов. О тринадцятій годині автобус пройшов. А о тринадцятій годині тридцять хвилин, а зараз на годиннику тринадцять годин двадцять п'ять хвилин, то автобус має прийти правильно через п'ять хвилин. І останнє запитання, який шлях ближчий? До школи чи до басейну? Правильно, ближчий до школи, бо тридцять метрів менше, ніж сімдесят метрів. Запишіть завдання два. Попрацюємо письмово. Скільки кульок на кожному малюнку? Скільки рожевих кульок? Ось у купці скільки? десять. І скільки таких десятків? Так, і окремих кульок, то це число, правильно, п'ятдесят три. А тепер самостійно запишіть, скільки ж синіх кульок. Перевірте себе. тридцять сім. Молодці. Виконуємо усне завдання три. Назви сусідів кожного числа. Тобто назвіть попереднє число і наступне число. Попереднє число до числа тридцять дев'ять, тобто відняти один, тридцять вісім, а наступне додати один – сорок. Назвіть сусіди числа шістдесят шість і вісімдесят. Натисни відео на паузу. Перевір, чи так ти назвав. Молодці. Завдання чотири. Назви всі числа шостого десятка. Що означає шостого числа десятка? Так, від числа п'ятдесят один, це п'ятдесят один, до шістдесяти. Це п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. А тепер запишіть завдання чотири і запишіть всі числа четвертого десятка. Ми почнемо з якого числа? Правильно, від числа тридцять один. Запишіть числа четвертого десятка. А тепер перевірте. Молодці. Працюємо далі і виконуємо фізкульт-хвилинку. Відпочиньте трішки, діти.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 Вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Працюємо далі усно, завдання п'ять. Прочитай числа в таблиці. У нас є десятки і одиниці. Це число. Три десятки, сім одиниць. Так, тридцять сім. Наступне. Молодці, дванадцять. Далі. Так, вісімдесят дев'ять і сорок. Назви найменше число в цій таблиці. Найменше число дванадцять, тому що тут найменша кількість десятків. А найбільше число? Так, це число вісімдесят дев'ять, тому що в ньому найбільше число десятків. Порівняй числа третього і четвертого рядків. Це числа вісімдесят дев'ять і сорок. Так, вісімдесят дев'ять більше, ніж сорок. Наступне запитання. Знайди суму чисел, записаних у перших двох рядках таблиці. Тобто це сума чисел тридцять сім і дванадцять. Додайте десятки до десятків, одиниці до одиниць. Те буде правильно сорок дев'ять. А тепер знайди різницю чисел, записаних у третьому і четвертому рядках таблиці. Тобто від числа вісімдесят дев'ять відніми сорок. Десятки відніміть від десятків, одиниці від одиниць. Перевірте, це буде число сорок дев'ять. Розумнички, працюємо далі і виконаємо письмово вирази шість. Запиши як суму розрядних доданків кожне з чисел. Число сорок сім розкладаємо на розрядні доданки. Тобто це десятки і одиниці. Це сорок і сім. Число дев'яносто два. Так, дев'яносто і два. Натисни відео на паузу і наступні числа розклади на розрядні доданки самостійно. Ви можете записати ці вирази у два стовпчики, по три в кожному стовпчику. А тепер перевірте, чи так у вас отрималось. Молодці!
Розв'яжемо вирази сім. У першому стовпчику порівняйте до двох додати три, це буде п'ять, а в другому виразі так, ми додаємо десятки. Якщо в першому виразі ми додавали одиниці, то у другому два десятки додати три десятки, це буде п'ять десятків п'ятдесят. У наступному виразі від двоцифрового числа п'ятнадцять відняти п'ять. Ми п'ять віднімаємо п'ять одиниць від числа п'ятнадцять, і це буде десять. А тепер від тридцяти семи відніми сім. Так, це буде тридцять. У наступному виразі порівняйте. Від числа сімдесят вісім ми віднімаємо сімдесят, сім десятків і залишається вісім одиниць. А тепер від числа дев'яносто дев'ять відніми дев'яносто. Правильно, дев'ять. У наступному виразі дві дії. Пригадай порядок виконання дій. Так, якщо немає дужок, то виконуємо по порядку зліва направо. Тому від числа сорок п'ять відніми сорок, залишається п'ять одиниць. І додати сім, дванадцять. І в останньому виразі це буде двадцять шість. Молодці. Попрацюємо над задачею п'ять. В Алли було дванадцять каштанів. Вона знайшла ще сім. Скільки каштанів стало в Алли? Про що розповідається в задачі? Правильно, про каштани. Що відомо? Що було дванадцять, а потім знайшла ще сім. Про що запитується в задачі? Скільки стало в Алли каштанів? Запишіть задача вісім. Коротку умову. Було дванадцять каштанів, знайшла сім. Скільки ж стало? Якщо було дванадцять та ще знайшла сім, то якою дією ми дізнаємось, скільки ж стало каштанів? Пригадайте. Правильно, дії додавання. Запишіть самостійно це розв'язання. Натисни відео на паузу. А тепер перевір, чи так ти записав, чи записала. І у відповіді повинно отриматись дев'ятнадцять каштанів стало в Алли. Молодці. І самостійно ви виконаєте вирази дев'ять і задачу. Коротка умова ви бачите на екрані.
Підсумуємо наш урок і скажіть, про що сьогодні ви дізналися на уроці. Вам було цікаво чи складно? А що ви зрозуміли? Тепер я зможу продовжити речення, я навчився чи навчилася. І продовжте речення у мене вийшло. Молодці! Отож урок ми свій завершуємо. Оберіть відповідну квітку до вашої роботи на уроці і намалюйте в зошиті. Дякую вам за увагу, діти. На все добре!